Цей додік, короче, стає на стіл, починає стрибати і каже: "Тобі ніхто не повірить". Я навіть кейс відкрити не можу ще. Бля, за що? За що? За що? За що? За що? За що? За що?
Він сказав, що ніхто не повірить.
Ні.
Він сказав, ніхто не повірить.
Ні. Ні. Ні.
Ну сам він же ж сказав, що ніхто не повірить, що ти паскуда.
Ні. Ні. Ах ти ж. На тобі.
Та я під двері насрала. Я насрала під двері, уявляєте? Я кажу, ти ж розумієш, ти кіт насрав під двері. Ти винна, ти не вгледіла. Тобто не вгледіла, що маю 24 на 7 дивитись, куди кіт сре?
Дупу ближче. Оп, ой! Ой, sorry. Sorry. Чат, sorry. Sorry, розляглась. Чат, тримайте ніжки.
Наверх глянь.
Вау!
Еціо, файні трусики.
Дякую. Спеціально підбирав під стрім.
Є. Approved.
Ой. Ну це, в принципі, знак, я думаю. Ой. Оу.
Це Валера.
Карма, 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 К, Р, М, А, карма, А, карма, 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 К, Р, М, А, карма, А, карма, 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 К, Р, М, А, карма, А, карма, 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 К, Р, М, А, карма, А.
Таке індивідуальне. Так, що таке? Що таке?
Ще гроші його взяти. А ще це був Фенрір. Срака.
Це тобі карма, падлюка. Це карма. Пізнай мій біль.
Давай.
Oh, shit. Вона теж нічого. А, ні, у неї підборіддя, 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 підборіддя. Дивіться, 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 підборіддя. Я побачила, у неї підборіддя гостре.
Окей, якась кімната. <laughs> Окей.
Привіт, містер Red Deer.
Пові,
А!
ще граємо?
Да!
Некрата з собою беремо,
Да!
а Люкуса беремо, якщо він ще тут.
Да! Ого, тут предметів. Прикол. Будемо знати. Відкрийся. Відкрийся!
Треба було там усе забрати.
Я сказала, відкрийся! А, привіт, мама.
Hello. Чого ти така зла?
У мене двері не відчинялися, я розізлилася.
А? Нічого не бачила, нічого не знаю, мене піца чекає. Я аж злякалась.
А це розбивається?
<gasps> Ці штуки розбиваються! Ці штуки розбиваються! Давай. Давай! Тебе все вийде! Так! <laughs> Є!
Дякуємо за перегляд! Більше цікавого від вітуберів нашої спільноти ви завжди можете побачити на їхніх стрімах. А щоб не пропускати новини та події, підписуйтеся на наш телеграм-канал за посиланням в описі. До зустрічі!